Добрий ранок, величні люди. Хочу розказати таку історію. Жила собі дівчинка. Вона підросла, пішла в садочок, в школу, в училище, потім в університет. Потім вона зустріла хлопця. І кожен раз, коли вони зустрічалися, то вони пили вино і їли цукерки бонжур. Потім вони вирішили розписатися, і у них народилися діти, і кожне свято вони святкували з вином і цукерками. Це продовжилося 12 років, а потім ця дівчинка вирішила, що я більше не буду пити вино, тому що у мене на другий день голова болить і взагалі мій організм, я не хочу в свій організм заливати ту отраву, адже мені погано від неї. От. Потім вона почала дивитися в Ютубі відомого психолога і почала розбиратися в своїх відносинах з чоловіком. І вона ходила на практики до психолога, щоб відпрацювати почуття вини, почуття провини там і всього образи на своїх батьків. От. І через 3 роки вона побачила, що з нею взагалі живе не той чоловік, з яким би вона хотіла далі будувати стосунки, тому що в них немає цілі однакової з чоловіком, куди б вони йшли разом. Цей чоловік був даний її для того, щоб вона стала краще, щоб вона почала любити себе, звісно. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові. І любіть себе, дівчатка.